Всім привіт, друзі! Ну що ж, сьогодні ми будемо прибирати приміщення з нашими бройлерами, так як вже дуже багато розвелося мух і немає їм кінця і краю, то зараз ми приберемо всю брудну підстилку і насипемо новеньку вже чистеньку підстилку. І що ми саме зробимо, щоб позбутися мух, ми далі покажемо. Так, друзі, зверніть увагу, ми прибрали всі годівниці, вичистили весь послід. І зараз нам ось доставочка прийшов такий чудовий засіб Кліносан. Ми вже їм не перший рок працюємо. Зараз будемо його розтрушувати по приміщенню. Отак от. Не економимо. Дуже файно розтрушуємо. Це і запах він прибере, і присушить підлогу. Так, ну що ж, друзі, зверніть, отаким чином я насипав Кліносан. От, на перший погляд, нам вже, як здається, то начебто вже менше мух. Тобто, в якому плані, якщо до кліносану не встиг відійти, там уже сотні сідало, то зараз подивіться, біленько, чистенько і мух, тобто, дійсно воно відганяє мух, і у них немає бажання прилітати і сідати на кліносан. Тому раджу. Зараз ми ще свіженьку тирсу насипемо і зверху на дерев'яну стружку ще притрусимо кліносан. Так, ну що ж, друзі, нарешті ми прибрали наше приміщення для бройлерів. Зверніть увагу, зараз що ми зробили? Присипали підсушувачем кліносаном. Він вбиває паразитів та вбиває, що головне, лічинки мух. Вот, це дуже файно. Тобто, в першу чергу ми зробили кліносаном обробку. Наступний раз, через 2 дні планово наше прибирання, ми вже притрусимо йодокліном. Йодоклін вже буде відштовхувати велику особь мухи, для того, щоб їх тут зменшити кількість. Але ми можемо зараз помітити, що вже кількість мух стала значно менше, ніж було. Бо сиділи прямо вже везде і всюди. От. Тому, друзі, з нашого власного досвіду раджу такі препарати, бо вони перевірені саме нами вже роками. А замовити їх можна на Старветі. От. Тому, друзі, кому сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб в подальшому не пропустити не менш цікавих відео. До зустрічі, нехай щастить!